Незважаючи на ці дружні обійми, незважаючи на таку зворушливу ніжну композицію, це все ж таки був вокальний двобій. Ну і першому ми хочемо дати слово Олегу Скрипці.
Дівчата, мені трішки ваш виступ нагадав, ну, в стилі так «Титанік 2». Юленька, я пам'ятаю, як ви AC/DC рванули, це так було круто. І все, у вас такий сиплий голосочок, і мені здається, що вам ця пісня не дуже підходить. Ви, ну, можете набагато краще щось таке рокове співати. А Христині, по-перше, браво за ваш такий неоавтентичний стрій. Це прекрасно. І от саме в цій пісні ваш вокал звучить краще.
Дякую.
Дякую, Олеже.
Я би хотіла передати слово Ніні Митрофанівні.
Кожна співачка, коли слухає свою пісню, шукає свою сльозинку, в яку вона вклала цю пісню. І я її знайшла у цій маленькій Христині. Так що я дякую і мій вам низький уклін. Спасибі.
Святослав Вакарчук, зірковий тренер цього чарівного співочого дуету.
Почати я би хотів з дуже простої речі. Для мене, я це сказав сьогодні всій своїй команді, я хочу це сказати, щоб всі це чули. До виступів я не маю і не мав ніяких кумирів. Я сказав, що все покаже виступ на сцені. Я би хотів відмітити Юлю в першу чергу за дві речі. По-перше, за її героїзм, коли вона, знаючи, що вона остання залишилася взагалі на всьому проєкті, порвала зал в тряпки і не залишила мені вибору, знаючи, що я строгий тренер і можу не повернутися, не залишила мені вибору і повернулася. А по-друге, за те, що вона знайшла в собі всі можливі творчі сили і не злякалася того, що пісня, от як багато хто з тренерів хто сказав, не її, і показала, що вона її. І я хотів би, щоб ми всі подякували за це, тому що це справді, справді було дуже круто, це був героїзм. Але конкурс є конкурс, і я все-таки мушу робити цей вибір.